Невеличка рекомендація щодо всіх конструкцій, які ми розглядаємо в цьому розділі. Це стосується і if, elif, else, це стосується і умов, і циклів, і обробки винятків. Не пишіть ті рядки, які ви маєте писати після двокрапки з відступом в тому самому рядку. Тобто не пишіть ось так. Це не рекомендовано. І мова зараз не про те, що я там вам фантазую просто про те, що мені здається, як краще. Ми говоримо про те, що це не рекомендовано в PEP вісім. PEP вісім – це керівництво по стилю для коду Python. Це документ, в якому описується, що вважається більш красивим, більш правильним, як краще писати код. І тут дуже багато дрібниць, таких як, наприклад, скільки порожніх рядків ставити між якимось кодом, де ставити пробіли, де не ставити пробіли. Це дуже нудні речі, які дуже важко запам'ятати всі разом. Але якісь такі моменти я час від часу буду вам рекомендувати і буду говорити, що краще робити так. Це завжди буде про PEP вісім. І може бути таке, що, наприклад, ви умовно працюєте в Google і там свої рекомендації. І такі є, і вони навіть написали свої рекомендації щодо написання коду Python у відкритому доступі. Але якщо в вашій компанії, де ви працюєте, таких документів немає, таких рекомендацій немає, найкраще, що ви можете зробити для себе, це виконувати рекомендації PEP вісім. Ніхто не говорить тут ставитись до всього фанатично, але все ж таки, коли вибір є, і вам умовно якісь речі не принципові, краще виконувати рекомендації PEP вісім. І якщо говорити конкретно про цей момент, що не варто писати рядки, які йдуть після двокрапки в тому самому рядку, це частина PEP вісім, яка про це говорить. Зверніть увагу, що тут написано правильно робити так, краще не робити так. Але одночасно є момент, де написано точно не варто робити так. Різниця в тому, що тут, наприклад, одна умова if і один рядок, який йде з нею. Такий код ви інколи будете зустрічати. Але точно не варто робити ось так, коли у вас є if і else, і після кожного тільки один рядок, не варто їх писати в тому самому рядку після двокрапки. Те саме стосується і try except, те саме стосується і for, те саме стосується і while. Хороша новина з PEP вісім в тому, що вам не треба це все запам'ятовувати. Ви можете використовувати ваш редактор, чи I D E, чи додатковий софт, який дозволяє вам контролювати, що ви все виконуєте за PEP вісім. Це може бути софт, який навіть за вас перероблює якийсь код, але зазвичай це код, який просто вам каже, що тут ви написали не так, як рекомендовано. Цей софт називається лінтери. Ви можете використовувати будь-який, ви можете подивитись на налаштуваннях вашого редактору, чи I D E, чи є у вас там налаштований якийсь лінтер, який саме, і подивитися рекомендації, як можна ще налаштувати лінтер, наприклад, в вашому редакторі. І ще одна категорія програм, яка може знадобитися в цій темі, це автоформатори. Один з найпопулярніших на даний момент – це автоформатор Black, тобто буквально як колір називається. Він не є взаємозамінний з лінтерами, вони трошки на різні моменти реагують, і навіть є такі моменти, де вони трохи конфліктують. Коли ми говоримо про саме автоформатор Black, мова тільки про відступи, пробіли, лапки, але не про те, що код за вас переписується. Він просто форматується трошки по-іншому, і все.
І я вам згадую про те, що є лінтери і автоформатори, до того, щоб ви розуміли, що немає такого, що всі абсолютно кодери, які пишуть на Python, що вони всі знають всі ці правила PEP вісім і завжди їх всі виконують з голови. Для цього всі користуються програмами, які чи кричать на вас, чи автоматично якісь речі виправляють, чи роблять і те інше.